Таксіст.
Хлопе, поможи. Мене зараз заб'ють.
Прошу пана, вас засліпило? Ви не видите, що я їм канапку?
Я тобі заплачу файно, дивись, долєри, хату цілу можна купити. А, курва мама, а ви не є якимось ізвращенцем? Не схочете потім сексу? Та який секс, сам втікає, курва, від ізвращенців в чорних костюмах. Не переживайте, ви є файний хлоп, я не дам, би хтось вас виграв. Сідайте.
У мене то мотор стоїть від 140-го. Єдине, що на газу. Але ні, за такі гроші, курва, я і на бензині поїду. Так, чекайте, переключаю ще на бензину.
Слухай, хлопе, мені тут треба дуже швидко.
Він туткай.
Скільки в нас є часу, би заїхати на Хрещатик?
Хвилин 15, більше ні.
Защепну ще. За 5 хвилин будемо на Хрещатику. Прошу пана, а повістіть, де ви працюєте, що ви тими дулярами як гімном розкидуєтесь?
Працюю айтішником.
Так і знав, бо то тільки айтішники дулярами можуть срати. Йой, курва, та ми сі трохи запізнюємо. Ви не переживайте, я зверну на головну і там додам газу, бо ми тут ледве волочимо.
Що? Газу додаш? Курва мать, шлях би трафив.
Прошу пана, а ви колись чули про закисі азота?
Ні.
То такий балон з спеціальним газом, би машина швидше їхала.
Назар поїхав, в нього там мотор від кабана стоїть.
Що з того, думаєш, мінти його не влаплять? Та йому вчора Мирон на гаражах ще якогось балона з якимось газотом вліпив. Йой, страшне, ти видів, які поліція зараз має нові машини, як вони пхнуть? Ну, чого ти є таке тупориле? Ну ти просто не розумієш, що таке є газот, от і всьо. От зувидиш, його ненька влапять.
Нова патрульна поліція.
Зеню, 298 км.
Гума, гума, то я пластмаса, як чути? Защекни того дебіляку таксіста.
Переключаю ще на бензу. Ненька надрем йому сраку. Та ви не переживайте, то курва мої колеги.
Вони не мусять мене видіти.
Я й такі грубості свого пічка навіть не видять. Що ви переживаєте? В мене все під контролем.
Під'їдь ближче, треба записати номер. Жену.
Хто останній, той лох.
А ти холєра, він нас лохами назвав. Прижимай його, курва.
Ага, хіба свою малу будеш прижимав на матрасі. Прошу пана, тримайтесь, включаю газот. Та їдь щось, курва, що ти ще волочиш? Та на серматор та педаль в поліку.
Ти все так їздиш?
Та де, то тільки як спішу, а так по місту я 150-200 більше не їду, бо вона до холєри газу жере.
150-200, ясно.
Кажіть, де вам тут кай стати?
Тут во, тут во ставай, всьо, хватить.
О, 4 хвилини 35 секунд, видите? Певно, що їли не то, бо я вчора їв хот-дога на вокзалі, то ригов як остання скотина, чесне слово.
Певно, так і є.
Я чесно скажу, що ви на айтішника взагалі не смахуєте.
Так і є.
А, ясно, ви, певно, якийсь спецагент, якийсь СБУшник, та?
Майже вгадав, насправді я є порноактор.
А, курва. Точно, то ви сі знімали в порнофільмі «Рембо. Перша кров».
Інакше долярів в тому житті не заробиш. Тримай ще пензля.